Стрілочний електропривод типу СП. Так? Курбельна заслонка. Коли ви за допомогою курбельної рукоятки відкрутили цей гвинт, так, у вас кришка ще не буде відкриватися, поки ви не використаєте ключ спеціальний, вставляєте його горизонтально. Потім повертаєте на 360 градусів, отак, як дверний замок. Робити не треба. Повертаємо тільки на 90 градусів. І тоді створюється можливість відкрити кришку електропривода. В електричному приводі є можливість вразитись не тільки електричним струмом, а й отримати механічне пошкодження. Тому не потрібно мати якісь речі, які мають висячі частини на рукавах і так далі. Далі. Дивіться, коли ви губки ключем повертаєте на 90 градусів, губки роздвинуті. Коли на 360 здвинуті. Отож, щоб відкрити стрілочний електропривод, необхідно повернути ключ лише на 90 градусів. Коли гвинт курбельної заслонки відкручено, є курбельний контакт. Через нього заводиться коло живлення електричного двигуна. При розмиканні курбельної заслонки у вас курбельний контакт розмикається. І таким чином ви створюєте електричну безпечність і механічну для обслуговуючого персоналу. Тепер чергова по станції скільки не буде жати на кнопку, переведення здійснюватися не буде, оскільки коло розомкнено. Так, далі. Якщо дивитись на основні складові частини, вони такі самі, як у попереднього стрілочного електроприводу. Наприклад, це електричний двигун, але вам треба сказати, який постійного струму чи змінного. Порівняємо їх. Так, ось це ми розглядали тільки що на ленті. Три виводи, це підсказка, і крючок для того, щоб переносити двигун в кіп для полагодження. На цьому двигуні 6 виводів. Так, і ще вам треба встановити схему з'єднання обмоток стрілочного приводу. Далі, вал двигуна, поєднальна муфта. Да? Вона призначена для створення співосності між валом двигуна і валом редуктора. Редуктор. Тут знаходяться дві ступені механічної передачі. Фрикція. Ці привода, от бачите, тут написано СП-3. Фрикція встановлена ззовні. На цьому приводі фрикційний пристрій знаходиться всередині муфти. Але цей редуктор створений таким чином, що при роботі на фрикцію у вас буде працювати перша і друга ступень механічної передачі. Ось ця зовнішня – це третя ступень механічної передачі, головний вал, шиберна шестерня, шибер, який пересуває Поєднані гостряки стрілки і контактний автоперемикач. Контактний автоперемикач. Так, значить, на контактному автоперемикачі ми маємо товстий зуб, так, через який заводиться живлення на двигун, на стрілочний двигун. І два тоненьких. Два тоненьких призначені для створення робочого кола і контроля положення стрілки. І один з них є резервним, а інший, ну, і чи він може служити для обігріва стрілочного електропривода. Ось рычаги, от вони, один рычаг, другий, який притиснутий до шайби главного валу. Коли попадає деталь ця в паз на шайбі главного валу, контакти перемикаються. Так? Ще тут повинні бути контрольні лінійки. Контрольні лінійки пересуваються за допомогою або під дією гостряків стрілочного переводу. Але ж на кафедрі <laughs> немає стрілочного переводу, тому привод легко працює без контрольних лінійок. Ось ця вкладка у нас, ну, кришка на болтових з'єднувачах. Так? І можливо перекласти шибер в цю сторону, в залежності від потреб виробництва. І кришку вже застосувати з цього боку. Так, автоперемикач. В нього є робочі контакти, так, робочі, і всередині контрольні. Так само з цього боку контрольні і робочі. В крайньому положенні завжди замкнуті одні робочі контакти, інші контрольні. Здійснимо переведення стрілки. Наприклад, вставили курбель, так, курбельну рукоятку і почали переводити стрілку. Дивіться, на початку переводу у вас розмикаються контрольні контакти, так, і замикаються робочі. Тобто створюються умови для повернення привода в ісходний стан. Зараз замкнуті робочі з цього боку і робочі з цього боку, але живлення йдеться від цих робочих контактів через оцей товстий зуб. Якщо перевод не буде виконано, то коло є замкнено, за допомогою реле виконається переключення і привід повернеться в ісходний стан. Далі виконуємо переведення. Переведення. Дивіться, ось шиберна шестерня вращається. Ось цей великий товстий зуб – це внутрішній замикач. Так, шибер висувається. Коли товстий зуб оцей ляже на поверхню шиберу, рух зупиниться. Рух зупиниться. Отже, ми виконуємо перевод, стараємося, це нормально діючий. Оце у нас произошло перемикання з робочого кола на контрольне, тобто замкнуті контрольні контакти.